Татарів чи Буковель? Що обрати для відпочинку? Вони знаходяться на близькій відстані, проте такі різні. Якщо ви мрієте про спокійний відпочинок серед мальовничої природи, Татарів – ідеальний вибір. Тут кришталево чисте повітря, засніжені стежки, затишок і можливість насолодитися природою Карпат у її первозданному вигляді. Буковель – зовсім інша історія. Хоча його часто рекламують як провідний гірськолижний курорт України, реальність може розчарувати. Великі натовпи туристів, нескінченні черги на підйомники та космічні ціни на все. Буковель підійде тим, хто прагне яскравих вражень і драйву. Це курорт із безліччю розваг, сучасними атракціонами та насиченим нічним життям. Однак, якщо вам захочеться прогулятися лісом у тиші, зробити це буде досить складно. Звичайно, кожен обирає відпочинок на свій смак. Татарів – це про автентичність, спокій і близькість до природи. Буковель – це про модний курорт. А що ближче вам?